Сердечно радо вітаю вас цим святом і хочу разом з вами прославити ім'я Ісуса Христа за Його Слово і виконання свого Слова. Слава Ісусу Христу! Брат переді мною говорив за важливість слова і нашого слова, навіть не так Божого, як я хотів би звернути, як є дорогоцінне наше слово, бо яка різниця, дивлюсь, в залі є молодь, є старші. Я один случай свого життя згадав. Приїхала команда молоді до нас на Полтавщину і заходять в хату, і вони, браття, давно не бачили. Зайшли в хату, кажуть, але ти товстий став. Я добре, дякую, я й без вас знаю. І ми з цією командою ми пообідали, поїхали в сусіднє село роздавати Євангеліє і газетки. І в мене в цьому селі люди знають. Заходимо в одну хату, така старша вже жіночка виходить, бабушка. Вона каже, Сережа, ти все гарнішаєш і гарнішаєш. Добре сказано. Як добре, коли добре слово кажуть. Навіть якщо я знаю, що не гарно виглядаю, кажуть, але ти гарно виглядаєш, як приємно слухати. Знаєш, що на голові, о, кажуть, ти така, в тебе гарна прическа. Хоч знаєш, що вже там немає нічого гарного, так? Брати і сестри, дорогоцінність. І це важливість. І іноді дуже цінно думати, що ми говоримо. Хай Бог благословить. Я коли зайшов в зал і привітався, сказав «Слава Ісусу Христу», дуже, ну, небагато сказали. Я думаю, ну, кому відповідаю, ніхто мене не знає. То я представлюсь. Мене звати Сергій, моя фамілія Мельник. Я проживаю на Полтавщині. І хоч родом сам із Рівненської області, з Зарічнянського району, село Борове таке є. Я там народився, виростав, до определеного часу там проживав і покаявся там, в тій місцевості. Брати і сестри, проживаю на даний час на Полтавщині і маючи нагоду передати вітання перед тим, як я сюди мав їхати, говорив із старшим пастором нашим Михайлом Романом, він вам передавав вітання, він знав, що я буду у вашій церкві, я передавав братам і сестрам вітання від старшого пастора. Від його заступника першого, Володимира Бобика, також я з ним спілкувався, ми недалеко живемо один біля одного. І Ігор Фень, Фень Ігор Йосипович, пастор церкви міста Лубен, передав для вас всіх вітання. Так що прийміть щире вітання від братів. Брати і сестри, ніколи не думав, що буду бачити лицем в лице вашу церкву і вас всіх. І маючи нагоду подякувати вам за вашу небайдужість для України, для великої допомоги для України. Я хотів би вернутися ж ні в шістнадцятий рік, навіть з п'ятнадцятого начну. З п'ятнадцятого року мені приходиться їздити в Донецьку і Луганську область. В шістнадцятому році я одного разу в березні місяці повертався додому, і мої браття ще зі мною були, ми, нас було троє. І я думаю, багато хто з вас чули, бо я знаю, що ваша церква допомагала на цю проблему. Ми попали в аварію. І я єдиний, який залишився живий.
Браття із загинули на місці з страшної катастрофи, страшними поломками. Ну, експертиза сказала те, що е, мгновенна смерть, безмучительна. Дуже сильно побили. І я залишився живий. І для мене, ну, багато питань було, так сказати, до Бога. Але я знаю, що ви включились для допомоги тих сімей, які постраждали. Бо в одного брата залишилось п'ятеро дітей, маленьких дітей. Навіть одна дуже маленька була новонароджена, він мене попросив, що я, щоб, він, щоб я його взяв з собою. І я сам собі думаю, добре, що не я в нього просив, поїхали зі мною. І я тепер, ну, свободніший, бо він мене просив, його дружина чула, батьки чули те, що він просить поїхати зі мною на, на Донеччину туди. І ми були в Харкові, його дружина подзвонила до нього. І він каже, я в Харкові, в Сергія переночую, я не буду далі їхати. І ми з-за Полтави, і біля Решетиловки, хто знає Полтавщину, я бачу, є із Полтавщини. Хто знає Полтавщину, біля Решетиловки ми попадаємо в аварію ночі, і браття не доїхали додому. То, брати і сестри, щиро дякую вам за вашу небайдужість, за ваше пожертвування, за ваші кошти, які були наслані, послані для цих сімей. Куплено одній сім'ї будинок в місто Лубнах, а другій сім'ї повністю зробили ремонт всередині і знаружи. Тих, яких п'ятеро дітей, зроблено повністю все дуже гарно, і вони сьогодні мають гарні умови для життя. Дякую вам. Особливо сьогоднішній час, ну, якби важливий в тих справах, що ми робимо, особливо для України, або в Україні, точніше. І на Полтавщині нас не засталося, хоч було велике переживання, чому? Бо у нас по кругу було війна ця, яка застала і Київська область, Чернігівська ззаді, Сумська, і сюди збоку Харківська область. І, ну, у нас минуло і все пройшло добре, але Полтавська область приймає найбільше переселенців в Україні. І цими переселенцями треба працювати і допомагати. Я хотів би звернути увагу, одного разу мене визвали голова О Т Г, і своєю нарадою вони сіли і кажуть, що будемо робити. І його перший заступник каже, може, не стоїть допомагати. Я кажу, подождіть, як не стоїть? Це люди приїхали, вони навіть не знають, де вони знаходяться. І хоча б першу допомогу. Але я хотів би звернути увагу те, що е, без вашої також допомоги, без церков, які є е, в Штатах, ми не змогли б їм так допомогти. Але допомогли. Більше, наше О Т Г більше приймало п'ятсот людей, і ми їх е, обслуговували, якби забезпечували тим, чим необхідним. Так що хай Бог благословить вас.
Я хотів би звернути увагу на не один рік знаю місію цю і багато раз допомагали і Аван'єзер, і Олександр Чубарук. Брати і сестри, я за цей час навіть війни не буду вертатись туди назад на ті роки. Це десятки, десятки тисяч доларів перейшли для Полтавщини, для тієї праці, яка сьогодні працюється в волонтерському, так названому рухові, для того, щоб допомагати людям. Для того, щоб допомагати людям. Так що, брат Олександр і всій вашій команді дякуємо вам, хай Бог благословить і воздасть вам. І, брати і сестри, я хотів би чуть-чуть на цьому зупинитись. Праця місіонерська на Полтавщині місіонерів, біля ста місіонерів є. І сорок, біля сорока із них від доброго самарянина, яким я являюся відповідальних в області від доброго самарянина. І ця праця не маленька, і недавно в цьому році навіть був створений місіонерський відділ в області, і ми трьох з братами відповідальні за цей місіонерський відділ. І це не, не просто, не мало, бо це біля ста місіонерів тільки, з якими треба працювати і допомагати, слово підбадьорити, ну так, як, як в церкві, так сказати. І часто задають питання, що робити на місіонерстві, різна, в різний формат роботи. Я буквально за цей прошлий тиждень е, тільки був дуже мало вдома. І, друзі, перед моїм вилітом сюди, я навіть не знаю, я був в Тернопільській області, я забирав одну переселенку там, і мені скинули, що білета. Скинули мені на телефон, і я просто не встигаю, автобусом не встигаю в Польщу попасти. І я кажу, я не, не встигаю сюди прилетіти. Але добрались, брат мені пообіцяв один завести сюди, в Польщу, машиною і на самоліт. Так що я висловлюю Богові дяку за його милості. І хотів би звернути увагу на те, що сьогоднішній час, де є бойові дії, проходять в Україні. Мені приходиться раз в місяць, два або деколи три рази бути, ну, на даний час більш, саме більше їжджу, це в Донецьку область. Хоча в усіх областях, крім однієї, я, мене не було там. Чому я так хотів би сказати, може так багато я, да я, да ми, але хотів би звернути увагу те, що ви робите, і ваша церква, і церкви, які є в Штатах. Постійно буваю в тих областях, і передостанній раз, мабуть, само, само гірше проїхав. Чому? Може, якісь, якісь міри наша, може, глупость, навіть так сказати, но там були села, де люди нуждались в допомозі. Є таке село Новоукраїнка. Туди громадянам, гражданським, так скажемо, заборонений в'їзд. Але ми через старосту села договарилися для того, щоб завести цим людям, які там невелике коло людей проживає, допомогу для них. І ми тільки туди в'їхали, почали проповідувати слово і пішли обстріли сильні.
І ми швидко зложились і виїхали з того села. І вже не блокпостів, нічого не було, всі солдати роз, роз, розбіглись. Чому? Потім ми спілкувалися з солдатами, друзі. Вони кажуть, ми не так боїмось ранення, як контузії. І потім ми переїхали з, з цього села в інше, е, Красногорівка, це напрямик дев'ять кілометрів до Донецька. Це повністю видно цей, цей город Донецьк. Ми там були, і ми також тільки туди проїхали, прийшли обстріли. І наша команда, яка була, ми всі залишились живі, але місцеві є деякі, які загинули. Які загинули. Сестри, що я хотів би це сказати? Кожна поїздка стоїть коштів. І кожне те, що везеш, також воно стоїть. І я знаю одне, що багато ви вкладаєте в те, щоб ми могли їхати або везти, або везти те допомогу, або навіть за солярку заплатити. Так що я хотів би це підбадьорити, що ви робите велику роботу на Україні, і хай Бог благословить вас і воздасть. Часто ми чуємо стократно, я не хочу це говорити. Може, Бог хоче в тисячу. Хай просто Божа благодать і Боже воздаяння буде повною мірою для вас за вашу щирість і доброту, за вашу доброту, яку ви робите сьогодні для України. І продовж даже дальше, подальнішого життя всього я чую, і так часто люблять українці получати ці посилки, які ви складаєте і відправляєте. Так що дякуємо вам. І місіонерське життя або місіонер, місіонерська праця на Полтавщині, вони, кожен із них получає підтримку. Хтось говорить мало, хтось багато, але, друзі, мене те радує, що більшість місіонерів, навіть під час цієї війни, вони залишились далі працювати для слави Господньої і проповідувати те ім'я, яке дає життя, яке дає прощення, яке дало для тебе і для мене. Для тебе і для мене. І я хотів би чуть звернути, вернутися назад і поділитися з вами, як я прийшов до Бога, як я покаявся. У дві тисячі дев'ятому році, чотирнадцятого січня, до мене моя мама зайшла в кімнату і каже: синок, чи ти не хочеш на служіння піти? Я сказав: ні. Я як сьогодні цю картину всю бачу в голові, вона заплакала, вийшла із служіння, із кімнати і пішла на служіння. Буквально через короткий час до мене мій сусід дзвонить і каже: слухай, до тебе люди прийшли. Я кажу: хай заходять, я вдома. Прийшла одна жінка, посміхається і каже: чи ти знаєш, чого я прийшла? Я кажу: ну, не знаю. Вона каже: та ти повинен знати, чого я прийшла. Я кажу: не знаю. І вона почала так легенько, постепенно мені говорить, що я знаю.
Ну, я їй сказав твердо, що я не знаю, ви мені скажіть, що ви хотіли з мене. Її впродовж цієї ночі, з тринадцятого на чотирнадцяте, Україна святкує там беззаконно, навіть більше. Їй наробили біду, спалили дрова. І вона біля лісу живе, і там молодь святкувала, і вони спалили її, ну, брали на костер гуляти. І вона зрозуміла, вона почула в селі, іди до того чоловіка, це точно його справа з його командою. Друзі, я старався вже, навіть я тієї ночі додому рано прийшов, бо перед тим, перед чотирнадцятим або перед Новим роком, точніше, в мене був суд. І я, мене навіть просили, поки хоча б рік, ніде не, не засвідчуйся. І я старався вже там ніде такого нічого не робити. І я їй сказав, скажу, тітка, я вам правду кажу, те, що я перед вами свободний, можете йти, я, я не знаю, хто це робив. І через коротке время подзвонили до мене друзі, кажуть, чи ти не хочеш піти, ну, в бар. Я з ними йшов і зустрівся знову з цією жінкою. І вона дуже в селі, свято, людей, дуже-дуже багато людей. І вона знову починає мене прямо проклинати на все село. Мене це так обурило, я зараз можу спокійно говорю в цьому, чому? Бо я перед нею вибачився, коли я увірував, я їх, я їздив лічно до неї додому і вибачав за ці слова. Я до неї такі слова сказав: якщо ти не замовкнеш, то сьогодні вночі не тільки, а згориш вместе з хатою. Друзі, дуже страшні слова, але мене це дуже обурило, вона кляла всім, що могла, і, і мене це обурило, я це сказав їй. І ми так розійшлись, і буквально через коротке время дзвонить до мене один знайомий мій, віруючий, каже, чи ти не хочеш поїхати на служіння? Я кажу, Сергій, я тобі пізніше передзвоню. І, ну, по правді сказати, я йому сказав, м'яко відчепись від мене. Він знову дзвонить до мене, каже, слухай, якщо ти не будеш їхати, то я віддам місце другому, але буде група Ван Єзер. Ну, це мене зацепило. Чому? Е, мені прийшлось бути на роботі часто в Росії і їздити на ці світські концерти, так названо «Зв'язд». І я цим менталітетом руководив, думаю, ну дуже гарно поїхати побачити цю групу. Звідки я її знав, цю групу? Коли я дав своєму братові меншому телефона, він скачав туди дві пісні групи Аван'єзер. І одна із них «Устал ты по жизни шагать». Я приходив вночі додому, закривав, включав наушники і дуже сильно, брати і сестри, плакав. Вона мене ця пісня так касалась дуже. І я думаю, ну, вибачте за таке слово, круто поїхати побачити їх наживу. І я поїхав. Поїхав, але запізнився. Я вже не розказую попереднє те, що там договореність було. І запізнились ми, і там був з арматури в Субіщиці, хто знає, село Субіщиці біля Кузнєцовська. З арматури такий балкончик був зварений, і вікна. І ми бачили все служіння, чули. Хоча я не пам'ятаю по сьогоднішній день, що говориться.
Що там проповідувалось, що співалося, я нічого не пам'ятаю. Єдину вони пісню, може передостанню заспівали, і таку співали пісню «Он родился в такую же ночь, только лишь бы снегов метели, чтобы страждущим душам помочь, чтобы счастье все люди имели». Друзья, оця пісня просто перевернула мене все внутрі. Я до свого друга звертаюся, кажу, слухай, Богдан, я буду, він теж невіруючий, слухай, кажу, я буду каятись. А він каже, якщо ти, то і я за тобою. Мені не до шуток, він шуткує, а мені не до шуток. І Ростислав Антонович робить знову заклик. І він каже, може, хто не встиг, то маєте час. Я підняв руку і пішов наперед і покаявся. Слава Ісусу Христу. І коли я вийшов на вулицю, вже після служіння до мене подзвонив мій друг з Росії. І я йому сказав, що я увірував, він подзвонив до мого старшого брата, мій старший брат подзвонив до мами. І коли я приїхав додому, моя мама вийшла з кімнати в кухню і питає, синок, скажи, будь ласка, як служіння? Брати і сестри, коли я сказав, що я покаюсь, мама почала дуже сильно плакати. І сказала такі слова, я, я знаю. І я хотіла бігти по селі кричати, що мій син увірував. Брати і сестри, ну це ще не все. Через чотири дні група Ван'єзе в тому селі, звідки я родом. І мене кається ще моїх два рідних брата. І далі, в тому же служінні, іде заклик на місіонерство. Без перебільшення. Ніколи не чув цього слова, місіонер. Чим руководив, скажу вам. Дуже хотів проповідувати. Чотири дні, як покаявся, чомусь така була жажда проповідувати. Думаю, ця група проповідує слово, точно щось, щось зв'язано з цим. Я вийшов, їх дуже багато вийшло, двадцять чоловік десь. Тоді більше п'ятдесяти людей покаялось. Вони мене записали. До мене Олег Гайдаров телефонує. І зі мною вітається слава Ісусу Христу. Я йому кажу, слава Ісусу. Я півдня думав, чи правильно я йому відповів. Він мені назначив число, коли я маю в Рівне приїхати в офіс. Я приїжджаю, заходжу в кабінет. Вони сидять двоє, Ростислав Антонович з Олегом Гайдаровим. І каже, яким служінням в церкві займаєшся? Кажу, тиждень назад буквально я на вашій евангелізації покаявся. Мовчать. Каже, почекай нас в коридорі. Я вийшов в коридор, чекаю. Я вже сьогодні знаю, що вони говорили, мені Гайдаров розказував. Антонович каже, куди його діти?
А чому вони подзвонили до Сергія? Бо в нас керівник молоді був Сергій. І вони кажуть, я думав, що це той же Сергій. І Гайдаров каже, слухай, Антонович, я його беру на свою відповідальність. Антонович каже, послухай, Олег, якщо він щось буде вчудити, я з тебе буду спрос робити. Він каже, добре. Добре. І Гайдаров ручається, не знає за кого і за що. Проходить день науки в місійній школі. Мені дуже, брати і сестри, тяжко було. Я нічого не розумів, що вони говорять. Вони як ставали молитись місіонери, всі, що навчались, час моляться на інших мовах. Я втомлюсь, я вже готовий, я вже мене, по правді сказати, мене вже негодування внутрі. Мені так тяжко було. Я вийшов на коридор під час уроку, і мене зустрів Антонович, каже, Сережа, що ти не на уроці? Я кажу, я їду додому. Мені дуже тяжко. Він каже, почекай Гайдарова. Я ж не знав, що Гайдаров поручався. Каже, почекай Гайдарова, він зараз приїде на роботу. Я його почекав, він каже, Сережа, присядь. Ми присіли і каже, тобі тяжко. Я кажу, мені дуже тяжко. Ну, каже, одна із признак, що ти на правильній дорозі, це коли тобі тяжко. Це одна є. Друге, каже, Сережа, це твоє право. Ми тебе не заставляємо. Тут не тюрма. Це твоє право, можеш їхати додому, але послухай, я тобі дещо скажу. Він каже, навіть якщо ти не будеш місіонером, ти більше ознайомишся із Біблією, і тобі буде легше в церкві. Отакі простенькі слова, просто цей камінь з душі спав. Мені так добре стало. Я кажу, добре, я ще попробую. І я пройшов цей курс місіонерський, який навчають місії «Добрий самарянин». І знаєте, яке питання знову в них постало перед випуском? Куди його діти? Куди його відправити? Три місяці як увірував. Поїде проповідувати Слово Боже. Куди їм, кому, кого наградити? Кого з пасторів наградити таким подарком? І вони рішають, Львівська область, Радехівський район, село Щуровичі. Для Богдана Богдановича подамо такий подарочок. І я туди поїхав. І там був півтора року, трудився. Тоді я одружився, і мені предложили Полтавську область, коли я був в кабінеті. Антонович каже, Сергій, куди ти хочеш? Я сказав такі слова, Антонович, через ваше служіння Бог дав мені спасіння. Через ваше служіння Бог дав мені служіння. Отак сказав, куди скажете, туди й поїду.
І він мені предлагає Полтавську область. Я кажу, добре, я ніколи не був в Полтавській області. Тільки проїздом колись. І ми туди поїхали, в маленьке село. І по сьогоднішній день ми там знаходимося з дружиною і семеро дітей. Брати і сестри, дуже не люблю свідкувати, або не то, що не люблю, мені дуже тяжко, коли я свідкую про прошле життя, чому я так швидко пройшов. І розважаючи над цим, я зрозумів, Божою милостю стоїть похвалитись. На даний час несу відповідальний в області, я вам казав. Я розумію, що це Божа милість для мене. Рукопокладений на благовісника. І несу служіння в тому селі, в якому проживаю. Приходить близько двадцяти людей на, на служіння. двісті приблизно жителів в селі, маленькому селі. Сестри, це є Божа милість. І одного разу після нашого покаяння моєї мамі на молитвеному служінні було слово «Возрадували, і що возрадую?» Мама каже, ну що ще може більше бути радість? І буквально на короткому часі, буквально, може, через місяць ми всі разом трьох почали проповідувати. Сестри, і по сьогоднішній день я і мої брати проповідують. Це є милість Господня, батьки. Його милость не віднята. Ми служимо тому Богу, який чує, який бачить, який відповідає. Так що хай Бог благословить. І місіонерське служіння по-різному приходиться чути, брати і сестри. Хто як відзивається, але я одне знаю, що на це служіння покликав мене і таких би, би я багато, багато людей. І вони сьогодні проповідують. І сьогодні, де є проповідники, де є місіонери, давайте вернусь на Полтавську область. Там найбільше почти місіонерів в Україні. В цій області найбільше місіонерів в Україні, ну і церкви будуються. Бо проповідується Слово Господнє. Але хотів би звернути увагу, хтось служить Словом, хтось служить ділом, хтось фінансово, так, матеріально, хтось фізично служить, хтось словом служить. І це для одного царства. Прославляємо або проповідуємо єдиного Бога, того, який для тебе і для мене дав життя. Брати і сестри, я не хотів би, звісно, часто приходиться захищати, може, за місіонерів, такі отзиви всякі говорять там те й те, те й те. Я кажу, я не соглашаюсь, друзі. Чому? Бо проповідується слово, і люди спасаються. В тих селах і містах, буквально за останні двадцять років, я точні, точно вам не скажу інформацію, в області більше як п'ятдесят церков виросло. Друзі, і це те, що ви працюєте, те, що ми можемо віддати тільки собі славу, сказати, що ми такі місіонери, такі працівники, такі великі, все проповідуємо, люди каються. Ні. А якби не було підтримки, якби не приїжджали команди, якби не підтримки були б фінансово, скажіть, будь ласка, ми могли б це робити? Ні, звісно. Я ще раз хотів би наголосити, ми працюємо в одному тілі.
для слави і будови церкви Ісуса Христа. І хай Бог благословить кожного, хто бажає служити в різних сферах. На місіонерство Бог кличе, хай Бог благословить. Підтримувати служіння, хай Бог благословить. Виїзди робити, хай також Бог допоможе кожному із нас робити це, аби ми робили, хай допоможе в цьому Господь, для того, щоб ми робили. Брати, сестри, читаю один текст і буквально буду закінчувати. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. «Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Оцей вірш хотів би чуть зупинитися. Все. Слово Господнє говорить, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми роздумували про нього і виконували. Давайте пройдемо швидко. Без читання чи зможемо ми роздумувати? Не зможемо. І без роздумування ми не зможемо його виконувати. Брати і сестри, і коли ми читаємо, роздумуємо і виконуємо, то в Божій є обітниця. Тоді ти і я, ми зробимо свої дороги щасливими. А кожен із нас, від малого до самого старшого, хочемо бути щасливими. Хай кожного із нас Бог благословить і допоможе вникати в те слово, яке для нас дає життя. Прихиляємось і молимось. Амінь.